Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031, футболка чоловіча. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Як бачите по відеоогляду, <clears throat> футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Готуйтеся до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Якщо вам сподобався цей мішечок із відео, для замовлення вам залишився лише один крок – це написати нам повідомлення. Готуйтеся до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Шановні клієнти, вашій увазі представлена зараз літня позиція. Це йде футболка чоловіча під кодом 031. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, ми чекаємо від вас повідомлень. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча. Всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпочтою.
Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків. Зараз вашій увазі представлена позиція під